Вітаю, підписники та гості каналу. Сьогодні покажу вам, в чому різниця між машинною та ручною прошивкою. Ось яскравий приклад машинної прошивки. Це коли ізнутрі йде тоненька ниточка, а знаружі йде товста ниточка. Чому так виходить? Тому що на швейній машинці ставиться дві нитки. Одна нитка зверху, інша нитка знизу, намотується на шпульку. І за рахунок того, що шпулька маленька і сюди багато нитки товстої не поміститься, виробник намотує туди тонесеньку ниточку, і її на шпульку поміщається багато. І якщо він буде намотувати ось таку товсту нитку, то її влізе замало і може навіть не вистачити прошити ось один полупар взуття. Тому виробники трішки хитрують і ставлять ось таку тонесеньку ниточку, яка не може досить нормально затягнути стіжки. І виходить, що нитка лежить на поверхні. Плюс вона сама по собі слабіша, ніж та, що товста нитка. Ось цю товсту нитку ми порвати не зможемо, а ось цю тонесеньку, ну, зазвичай легко можемо перервати. І тому така прошивка, ось як у даному випадку, дуже довго не виходжує. І ниточка внутрішня рветься, зверху, як правило, нитка залишається цілою, а ізнутрі нитка рветься, і ось виходить, що ваша прошивка довго не прослужить. Інше діло — це ручна прошивка, коли ми використовуємо одну ту саму нитку і знаружі, і ізнутрі, і ми добре затягуємо стіжок, стіжок втягується в устілочку, і він не лежить на поверхні і не так швидко стоптується. І плюс сама ниточка товстенька, гарна і досить добре буде тримати верх донизу взуття. Тому, коли вам продавець буде розповідати, що взуття прошите, щоб ви знали, що це не є перевагою даного взуття і що така прошивка зазвичай може бути не зовсім вам корисною. Всього вам доброго, до нових зустрічей у наступних відео.